Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі і світ божий в пута закували.
Отак подивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сирота, очима блим, губами блям. І десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль. А ближче підійдеш – скотина.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужолюди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.